Усім привіт! З вами Колючка і ми на каналі серверу Deiceland.org. В цьому відео я покажу вам, як робити сертифікацію сабкласів. Для того, щоб зробити сертифікацію сабкласів, ви повинні кожен сабклас прокачати до 75 рівня. Тоді в будь-якого гранд-магістра, не обов'язково Ivory Tower, де я зараз знаходжусь на другому поверсі, ми обираємо сабклас, змінюємо основу на саб потрібний. Тоді обираємо далі знову ж таки сабклас, сертифікація сабкласу, сертифікувати сабклас. І беремо книжечки. Знову сабклас, сертифікація, сертифікувати сабклас, сабклас, сертифікація, сертифікувати сабклас, 75 рівень, ми беремо спеціальний сертифікат. І якщо ви качнете до 80 рівня, у вас буде можливість взяти трансформу. Мені на гномці це не треба, ці трансформи, в принципі, корисні тільки на Олімпі. Перший сабклас ми зібрали книжечки, вони у вас будуть в інвентарі, виглядають ось так. Переключаємося на другий сабклас. І та сама процедура сабклас, сертифікація, сертифікувати сабклас, 65 рівень, 70 рівень, 75 рівень, спеціальний сертифікат. Знову змінюємо сабклас на третій. І те саме сертифікація. І 75 рівень – це спеціальний сертифікат. Коли ви отримали всі книжечки, у вас буде 3 отаких спеціальних сертифіката і має бути 6 книжечок ось таких звичайних. Тоді переключаємося на основу. І вам потрібно буде переміститися в Ivory Tower на другий поверх і тут знайти NPC Авангард. З нею розмовляємо, вибираємо сертифікацію сабкласа і беремо вчити скіли сабкласу. За ці звичайні книжечки я зазвичай вчу деф. 3 я кидаю на фіздеф і 3 я кидаю на магдеф. Після чого починаємо вчити спеціальні сертифікати. Це в мене був БД, Паладін і Сумонер. Від Сумонера ми вчимо Spirit, від танка ми вчимо УД, і від БД ми вчимо Celestial. На цьому все. Нічого складного, легко, просто. Дякую за увагу. Сподіваюсь, вам було це відео корисним. Всім па-па!